В оперативному командуванні «Південь» на посаді офіцера капеланської служби єдина жінка – молодший лейтенант капеланської служби Олена Жевець. У мирному житті вона має багаторічний досвід з реанімаційних заходів, розряд з карате і навіть захоплення музикою. Потім було добровільне капеланство в пенітенціарній службі. З початку військових дій у дві тисячі чотирнадцятому Олена допомагала як волонтер, а в сімнадцятому році увійшла до війська як капелан-доброволець.
Ця стрічка капелана, от вона, це не просто стрічка, це, оце повинно бути заслуговане, тому що можна вдіти що, що завгодно, але Бог бачить, хто ти є, і також тебе ідентифікують люди по твоєму образу життя. Коли ти є капелан, це, це видно, тому що для багатьох а, священник – це письмо читаєме. Те, як він живе, то він і говорить. Тому що військові, вони дуже сканірують, вони бачать, коли людина не, не являється тим, ким є, підробкою.
З початку повномасштабного вторгнення Олена призвалася як бойовий медик з виконанням функцій капелана на волонтерських засадах. За плечима вже було навчання в духовній академії і отриманий диплом про вищу духовну освіту. Будучи рядовою у підрозділі і вивчаючи військові навички, жінка не залишала душпастерського покликання.
Моя е, церква, вона мене, е, мій пастор, е, пасторський е, совет, мій чоловік мене благословили на цю діяльність, на, е, на капеланство. Без благословіння е, далі би я ніяк не рухалась. Тому що ти маєш бути тим, ким ти є з дозволу. Якщо цього дозволу в тебе нема, то ти самозванець. Все починається з стін твоєї церкви. Дякую Господу і дякую моєму командиру, який довірив мені це і взяв обов'язки на те, щоб надати лист згоди. Вот. Тому я дуже дякую своєму командиру Ковальчуку Андрію Трохимовичу.
Сьогодні Олена Жевець вже не просто доброволець-капелан, а офіцер капеланської служби Зе Се У. Вона разом з керівництвом розбудовує капеланську службу в оперативному командуванні. І як офіцер, і як священнослужитель ділить свій день на виконання головних обов'язків – душпастерську опіку, релігійно-просвітницьку роботу, соціально-доброчинну діяльність, консультування командирів з релігійних питань.
А це військова стола, яку вдіваємо ми, капелани віри Євангельської, коли звершуємо молитви.
Коли проводимо церемонії поховання або церемонії вінчання, вот, і коли звершується богослужіння, і це вдівається така стола.
На часте питання, чому капелан жінка, Олена відповідає, якщо ми йдемо по натовським зразкам, то там жінки служать капеланами. Сьогодні в армії долають стереотипи. Капелан Олена Жевець наголошує, жінки, які служать на різних військових посадах, це норма для армії країн НАТО, і зовсім скоро так само буде і в нашій державі. Берегиня – така роль жінки в Україні, у мирному житті і в армії. Військовий капелан Олена Жевець розповідає, що досі зустрічається з нерозумінням.
Є то, що тобі доручив Господь, де іди тим шляхом і не дивися направо-наліво, і тим паче не слухай тих, кому ти не подобаєшся. Завжди було. Ісуса Христа гнали. Понімаєте, якщо нашого Господа гнали і його переслідували, його убили навіть, вот, без причини, то що казати за покликаних людей, які присвячені Божій справі?
Олена каже, що найкрасивіший і найвідважніший приклад для неї – це українська захисниця, бойовий медик, відома співачка Катерина Соколенко.
І ця людина не то, що вона зараз відома співачка. Ви знаєте, вона для мене та звізда, яка витягує хлопців, яка служить всім, чим може. Для когось вона дуже важка, як людина, але я скажу, слава Господу за таких людей, які мають свою негнучку позицію, таке ставлення до людей, що готова вогонь і воду за своїх хлопців, але витягнути і спасти. Я її духовний наставник. І дуже дякую їй за те, що вона завжди телефонує, завжди каже про свої проблеми. Ми вже навчилися спілкуватися.
Якщо тобі довірили бути душпастерем, треба бути чесним перед Богом, собою і людьми, уміти вислуховувати і не нав'язувати поради, а відчувати внутрішній запит іншого і допомагати, а іноді просто бути поряд.
Должна бути участь в людині, що ти її розумієш за те, що вона тобі довірила. І не осуждаєш її за це. Но е, молитва
За законом, військовим капеланам видача зброї заборонена. Основна зброя – це слово Господнє.
кожен день е, вражає те, що у нас якісь події на фронті, чиїсь життя улітають, чиї сльози не просихають. Наша Україна, вона непохитна. І хочу сказати, що е, наша Україна ніколи не стане ні перед ким на коліна, лише тільки перед Богом. Ті хлопчики, дівчата, які пролили кров і ціна життя, воно не може бути інакше, як перемога. Ну не може. І завжди Господь на стороні, на боці тих, кого притісняють, і ми знаємо, що Господь тримає руку над Україною.